Вітаю! П'ятниця, дванадцяте січня, дев'ятнадцята година, і я, як обіцяв, розпочинаю теоретичну частину. Ми говорили про те, як розпочати щось своє. Свій бізнес, нову справу або просто новий напрямок вашого життя, вашої діяльності. Розкажу дещо про себе. Працював на посадах, але втомився від такої уваги, від цих посад і вирішив, що я все-таки хочу і можу бути корисним у взаємодії з людьми. Тому в жовтні місяці вирішив розпочати процес консультування. Що ж потрібно спочатку зробити? Звісно, дати оголошення, щоб до мене прийшли ви, потенційні клієнти. А як це зробити? Дуже просто. Є Facebook, TikTok, YouTube, Instagram. Куди піти? Як створити тих, хто готовий з тобою спілкуватися, слухати, тобто своїх однодумців, з якими ти будеш говорити на одній мові. Я, повагавшись трошки, вирішив, що я буду записувати короткі однохвилинні відео. Щоденно, так називаємо дорожні роздуми. Дорожні роздуми спочатку я викладав у телеграм-канал, лише туди, а потім почав викладати і в TikTok, і в Instagram, і в Facebook. Зараз ці платформи дозволяють автоматично пересилати, об'єднувати всі свої повідомлення. І це все, увага, безкоштовно. Що ж я хочу розповісти? Як я розпочав? З чого я розпочав? По-перше, сів, подумав. І пунктом першим, а, до речі, я розкажу про а, сім таких а, штук, а, про сім лайфхаків чи сім а, пунктів, з якими обов'язково потрібно зіштовхнутися і зробити кожному, хто хоче розпочати.
Так от я сів, подумав і описав свої компетенції. В чому я класний. Тому записуйте пункт перший. Опишіть ваші компетенції. В чому ви класні, дієві, кваліфіковані і готові надавати послуги за гроші. Обов'язково за гроші. Потім наступний крок. Посидів, подумав, включив свої знання з маркетинга і зрозумів, що потрібно описати товар і описати продукт. Тобто, записуйте пункт другий. Опишіть ваш товар і що саме є вашим продуктом. Поставте вартість. Тому розказую і пояснюю. Наприклад, товар – це фрукти, а продукт – яблуко. Опишіть, яке це яблуко. Жовте, велике, маленьке. В чому ми їх вимірюємо? Поштучно, покілограмно, потонно, вартість. Оце все потрібно прописати обов'язково, щоб це було. Можна у вигляді презентації, можна в блокноті, але це ви повинні мати описаним на зовнішньому носієві. А не тільки я подумав, я це знаю, і воно у мене завжди тут. Ні, так воно не працює. Тому що покупець завжди повинен знати про те, що він отримає як цінність. Тобто товар за справедливу вартість. Далі наступне, третій пункт. Третій пункт ще простіше. Опа! Треба описати профіль клієнта. Втім важче. Подумав, описав, перекреслив, ще раз описав. А хто ж ваш клієнт? Хвора чи здорова людина? Якщо ми застосовуємо до терапії, чи до психології, чи до консультування, це власник бізнесу, чи найманий працівник, то це клієнт. Жінка, чоловік, якого віку. Для чого це все? Для того, щоб з клієнтом говорити тою мовою, яку він готовий прийняти, зрозуміти і почути. Почути вас. Тому третій пункт. Описуємо профіль клієнта. Хто ваш клієнт? Четверте. Якого консультанта найчастіше обирає клієнт? Також треба описати, подумати. А, спілкувався з деякими психотерапевтами. Вони відповідь на цей четвертий пункт, тобто на питання, якого терапевта найчастіше обирає клієнт, дають відповідь. Того, який йому ніколи не зможе допомогти.
Ну, можливо, вони праві, але я думаю, що ні. Клієнт завжди обере того, хто, на його думку, є кваліфікованим, зрозумілим, приємним і того, хто викликає довіру в клієнта. А що треба для того, щоб викликати довіру? Та скажу дуже просто. Всього-навсього бути щирим. Да? Повертайтесь до пункту два і щиро описуйте ваш товар і ваші продукти. І встановлюйте, щиро встановлюйте справедливу ціну. Наступний пункт. П'ятий. Оце вже ми поговоримо трошки про стратегії. До них підійдемо так, збоку, по дотичній. Спочатку потрібно описати точку А. Де я є? Що я є? Хто я там зараз? Микола Громов. Зараз дев'ятнадцята десять, дванадцятого січня двадцять четвертого року. На даний момент часу я консультант, який займається наданням консультацій щодо розвитку, щодо психологічного впливу на бізнес, на клієнтів, яким чином збільшити дохід, яким чином зменшити видатки, що зробити для того, щоб активно просувати себе на ринку. Я цих відповідей всіх не знаю на ці питання, але я знаю таке, що під час консультування разом з клієнтом я можу знайти відповіді на ці запитання. Тобто основна моя задача – бути поряд з клієнтом, підтримувати його і надавати, правильно, надавати йому інформацію і спрямовувати туди, де він зможе отримати те, чого йому бракує. Тому що все, що ми не бачимо, впливає на нас. А що я тільки можу побачити, усвідомити, розкласти, пощупати, відразу перестає на мене впливати. Можливо, трошки по-філософськи, але нічого, потім зрозумієте. Тому пункт п'ятий, повторюсь, стратегії. Описати початкову точку А, де я зараз, хто я зараз. Можете додати, чому я зараз тут.
І переходимо, переходимо до наступного. Точки Б. Далеко не заганяйтесь, просто опишіть точку Б, наприклад, через три місяці, максимум через рік. В точці Б треба описати бачення майбутнього світу і мого місця в ньому. Тобто, точка Б – це коли, що і хто я там. Так і записуйте. Отож, є описана точка А, поточна ситуація, є описана точка Б, що я хочу отримати і куди я рухаюсь. І що ж я буду робити? Все правильно. Точка Б є, значить, я прокладаю маршрут, шлях до цілі. Яким чином? А дуже просто. Описую А один і Б мінус один. Маленькими кроками я рухаюсь до головної своєї мети. Завжди прості кроки, прості рухи, які можна просто перетворити в шаблон, дозволяють досягнути мети без особливих зусиль і гарантовано завжди і в будь-якому випадку. Подумайте про це. Що ж я ще хочу сказати? Я хочу звернути увагу на те, що а, при описі точки А і точки Б, ну, спочатку ми поговоримо про опис точки А. В точці А рекомендую описати образ світу. Відповідайте на питання, що, де, що навкруги і чим я там володію. Кваліфікації, знання, гроші, предмети, все, що ви маєте і до чого можете дотягнутися. Опишіть. Чому я так кажу? Описати, описати, описати. Ну, я ж це все знаю, да? Дивіться, яка ситуація. Мозок е, людини все-таки подібний до комп'ютера. І комп'ютер має оперативну пам'ять і жорсткий диск. І програми дуже часто вивантажують частину себе на жорсткий диск для того, щоб звільнити оперативну пам'ять. А людині також потрібно думати, ну, якщо вона вміє це робити. І потрібен і вільний обсяг пам'яті. Тому вивільняйте і виписуйте всю інформацію на зовнішні носії. В блокнот, записник, на листочок паперу, презентацію, в комп'ютер та навіть у відео. Виписуйте на диктофон. І це дозволить вам вивільнити ту пам'ять, яка вам потрібна для думок, міркування, аналізу і висновків.
До речі, запрошую пити чай. Ми ж так домовились. Отож, точка А. Пункт перший – образ світу. Пункт другий – образ себе. Який я зараз? Писати. Описати себе зараз. Просто? А ви попробуйте. Цікаво, в кого получалось добре першого чи третього разу. До речі, а, хто все-таки вирішить ці вправи зробити, надсилайте мені, дам зворотній зв'язок. Контакти є в чаті. Пункт другий – це образ себе. Пункт третій. Описуємо пункт третій. Образ інших. Тобто, хто навкруги вас? З ким я спілкуюсь, товаришую, хто мої підлеглі, хто співробітники, хто моє керівництво, хто мої клієнти. Так, це все потрібно побачити, зафіксувати і описати. Пункт четвертий. Образ дій. Напишіть, що я роблю зараз. Це ж просто. На даний момент часу я спілкуюсь з вами, а саме розповідаю теорію, яка на перший погляд нікому не потрібна. Таке буває, дехто так думає, а дехто ні. Дехто зможе сказати, що це було йому потрібно. Але скаже він це лише через рік. Продовжуємо далі. Отож, ці чотири пункти ми описали станом на зараз, тобто точку А. Що ж робити далі з точкою Б? А з точкою Б потрібно ці самих чотири пункти описати і додати ще два. Пройдемося. Перше, образ світу через рік. Питання, де, що навкруги і чим я там буду володіти. Через рік або через три місяці, дивлячись, коли ви пишете цю точку Б. Друге, образ мене. Який я в точці Б через рік. Образ інших. Хто навкруги, з ким спілкуюсь, з ким товаришую, хто мої підлеглі, чи є в мене керівник, хто мої клієнти. Але через три місяці або через рік. Четвертий пункт. Образ дій. Що я роблю в точці Б? Тобто, що я роблю через три місяці або через рік. І до цих чотирьох потрібно додати ще дві групи питань.
Родина і сім'я. Хто моя родина? Хто відноситься до моєї сім'ї? Де моя родина? Де моя сім'я зараз? І описати взаємозв'язок між родиною і сім'єю. Для мене сім'я – це моя дружина, син. Родина – це батьки, брат, сестра. Якщо є, ось це я маю на увазі. Як ви взаємодієте з ним? Просто, дуже просто. Почніть це робити, побачите, наскільки я з вас сьогодні тут знущаюсь. Ставлю вам прості елементарні задачки, і вам відразу захочеться зробити якийсь інтеграл з вищої математики. Добре, продовжимо. Пункт другий. Економіка. Тобто, а звідки і скільки я отримую, і який я отримую дохід. Да, ми це прописуємо, я це прописую через три місяці, через рік, тобто для точки Б. Який дохід, який дохід моєї сім'ї? Можу заробляти гроші я, може бути якийсь пасивний дохід, може заробляти гроші дружина, син, можуть нам дарувати гроші. Це все прописуємо, тому що ми хочемо це все отримати. Це просто. А також спробуйте спрогнозувати витрати. Пишіть. І опишіть стільки, скільки ви хочете мати запасів. Тому що завжди потрібно мати запас, щоб прожити мінімум три місяці, коли всі джерела доходу припиняться. І тоді ви можете сказати, у мене є наволочка фінансової безпеки. Ось таке. Тепер оце я все вам розповів і трошки повернусь до філософії. Людина живе своє життя, проживає, кудись біжить, поспішає, щось хоче досягнути, ставить цілі, малює стратегії. А життя йде. Людина – це не просто тіло, це дух, душа, свідомість, тіло. І в житті є призначення. Це те, що душа обіцяла виконати.
І ось це призначення можна зрозуміти, коли згадати свої спогади від двох до п'яти років. Я ще цього не зробив і не знаю. Але як консультант вам кажу, можна. І я знаю тих людей, які стверджують, що вже це зробили. Для чого це все? А для того, щоб жити повноцінне, яскраве і щасливе життя. Якщо я нещасливий, то навіщо я живу? Щоб страждати? Тому працюйте над цим, як працюю я. Будьте щасливими. У мене все. Вклався менше, ніж півгодини. Цьому радий. Запитань не бачу, але сподіваюсь, вони будуть. Тому зараз беру паузу, ставлю відео на стоп і до зустрічі в дев'ятнадцять п'ятнадцять. Дякую всім. Па!